Ми завершили дуже стильний об'єкт в місті Вінниця і використали ось такі декоративні покриття від торгової марки Elf Decor. Це Персія White повністю по всьому будинку в комбінації з таким дуже-дуже чудовим ізумрудом. Далі котельня використали поверхню під назвою Сахара, дуже стильно та практично. Повністю по всьому будинку і на дверях прихованого монтажу. Це Персія White в такому дуже-дуже ніжному кремовому кольорі. В якості акцента Персія Pearl в такому красивому шоколадному кольорі. Тут ми робили акцент чисто кольором, без всяких викрутасів. Переходимо на батьківську спальню. Невеличкий акцент, комбінація перламутрових матеріалів. І одне з найулюбленіших покриттів клієнтів – це мокрий шовк в сріблясто-кремовому кольорі. Зараз йдемо далі. Тут така зона міжкімнатна також виконана персією. І акцент знов в такому стильному, стильному ізумруді під назвою колір Vintage Blue. Ось такий чудовий та стильний об'єкт реалізований. Кому ще потрібно нанести декоративні покриття, звертайтеся, зробимо вам самим класним образом.